Виборча дільниця 590 678 у Конотопі пік виборчої активності вже пройшов, і він припав на 11 годину. Станом на 15 годину проголосувало вже 44% виборців. За словами голови дільничної комісії, в основному голосували люди старшого покоління та середнього віку.
На дільниці зареєстровано майже 2000 виборців. Станом на 12 годину третина з них вже проголосувала. Голова дільничної комісії нарікає, найменш активно обирає президента молодь.
Голосують в основному середній і пенсійний вік. Молоді ще було дуже мало. Три виборці було 18-річного возрасту.
Та зрештою у Конотопі, як і у більшості українських міст, голосування проходило активно. На виборчі дільниці люди приходили з надією, що новий президент вирішить найбільшу проблему країни і врешті здолає терористів на Сході. Тож очікування конотопчан від цьогорічних виборів дуже схожі між собою.
Хочется, чтобы уже мир был наконец-то. Уже надоело эта вся неразбериха.
Миру в Україні, щоб благополуччя, мир і наконец-то у нас настала нормальна жизнь.
І щоб деньги в нас були, і щоб стабільність, і ніяких заворух не було.
Чтобы все было хорошо, чтобы не было войны. Это самое главное, чтобы был мир в стране.
За словами голови ДВК, дільниця відкрилася вчасно, о 8 годині. При відкритті сейфів були присутні шестеро спостерігачів, четверо від кандидатів у президенти і двоє від Євросоюзу. Порушень на дільниці зафіксовано не було.
Дільниця відкрилась, почала свою роботу о 8 годині ранку, своєчасно. Комісія працює нормально, в повному складі. Нагрузка, звісно, велика, 500 избирателей на чоловіка.
Єдиний неприємний факт – двоє виборців написали скарги з приводу відсутності в бюлетенях пункту «Проти всіх». Претензії переадресували до Центральної виборчої комісії. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок, місто Конотоп.